Півмільярда гривень планує виділити Чернігівська міська рада на підтримку військових у 2024 році. Сьогодні члени виконкому підтримали проект бюджету міста на наступний рік. За нього ще мають проголосувати депутати на сесії. Як сказав виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако, гроші спрямують на три основні напрямки.
Перший напрямок – це безпосередньо військові частини. 160 мільйонів гривень. Це військові частини, які зареєстровані в Чернігові. Ми готові на них перераховувати протягом року. На їхні потреби вони самі визначаються, чи це якісь ремонти, чи це забезпечення, чи це зброя. 105,4 і плюс ще мінімум 100 ми додамо в січні, коли буде залишок розподілятися. Тобто мінімум 210, там, 250, от в такому об'ємі, це закупівля всього необхідного. Якщо буде ситуація складуватися позитивно, у нас буде якесь перевиконання, будемо ще збільшуватися, але ми так попередньо бачимо 250 мільйонів. Це дуже суттєві кошти, я вважаю. Дуже суттєві кошти. І це буде найбільша стаття витрат міського бюджету в наступному році.
Третій напрямок, за словами Олександра Ломаки, соціальний. Це реабілітація військових. Планують ремонти реабілітаційних відділень у другій, третій та четвертій міських лікарнях та закупівлю обладнання для них. Також до цього напрямку належить підтримка родин загиблих військових, у тому числі і допомога з похованням. Однак, як сказав виконувач обов'язків міського голови, ситуація з допомогою військовим може змінитися в гіршу сторону, якщо Верховна Рада проголосує за перенаправлення військового ПДФО із місцевих бюджетів до державного. Бюджет Чернігова у 2024 році має отримати 800 мільйонів гривень саме з цих податків. Без них ситуація буде критичною, каже Ломако. Нардепи поки не проголосували за законопроект.
Якщо він на повторному читанні набере голоси і це буде проголосовано, в Чернігові всі ці проєкти, які були перераховані, включаючи підтримку Збройних сил України, включаючи відновлення мереж, комунікацій, підтримка освіти, там, придбання медичного обладнання, у нас на це не буде грошей, тому що у нас, якщо з 860 мільйонів гривень бюджету розвитку забрати 800, то зрозуміло, що за 60 мільйонів ми не зробимо того, що планували. Коли будемо дивитися залишки, можливо, за рахунок залишків якусь частину року проживемо.
У законопроекті пропонують перерозподіл військового ПДФО з 1 жовтня. Якщо його проголосують без змін, сказав Ломако, бюджет Чернігова втратить ще й залишки за 2023 рік.
Ми рахуємо, що це ще там до 200 мільйонів, 180 мільйонів ще в цьому році у нас заберуть, то у нас, в принципі, і залишку не буде. Ну, це просто буде місто бомж без коштів. Тобто у нас буде прибиратися місто, у нас буде там виконуватися всі роботи по підтримці взагалі інфраструктури, але хоч якесь відновлення руйнувань Російської Федерації, хоч якесь відновлення мереж, які застарілі, хоч якась підтримка всіх сфер, вона просто буде відсутня.
Згідно з проектом з бюджету 2024 року понад мільярд гривень спрямують на освіту, 263,5 мільйони гривень на охорону здоров'я, 607,5 мільйонів на житлово-комунальне господарство.